Вітаю! Сьогодні хочу розкрити тему парного трейдингу. Зокрема, ви дізнаєтесь, що взагалі таке парний трейдинг, розглянемо плюси, мінуси стратегії і як практично застосовувати цю стратегію. У цьому відео ви отримаєте інформацію, якої більше ніде немає. Це пряма прикладна інформація, а не ще одне відео із загальними фразами. А також зачепимо питання, чи можливо автоматизувати весь процес парного трейдингу. Ну і як скористуватися таким продуктом безкоштовно і ефективно. Я буду говорити про цю стратегію на прикладі криптовалютного ринку. Проте парний трейдинг можна застосовувати на абсолютно любому ринку. Це можуть бути акції, ф'ючерсні контракти, валютні пари, облігації, опціони, взагалі будь-який інструмент. Тому починаємо. І почнемо з того, що таке парний трейдинг і звідки він з'явився. Це важливо для повного розуміння стратегії. Взагалі, якщо дуже спрощено, парний трейдинг – це торгівля двома інструментами. Відповідно, один в сторону купівлі, а інший в сторону продажу. Тобто виходить, що це ринково-нейтральна стратегія. Що ж таке ринково-нейтральна стратегія? Це стратегія, яка працює незалежно куди йде ринок. Тобто росте чи падає, стратегія все одно генерує прибуток. Парний трейдинг став популярним із розвитком хедж-фондів. Справа в тому, що початкова суть хедж-фондів була саме у відкритті хеджованих позицій. Тобто при відкритті угоди на покупку фонд хеджував її продажем у іншому активі. Якщо, наприклад, хедж-фонд знаходив круту компанію і хотів у неї інвестувати, то одночасно із купівлею акцій цієї компанії фонд робив продаж іншої, гіршої компанії, ну, як правило, із того ж самого сектору. І тим самим виходила парна позиція, у якій фонд отримав прибуток за рахунок того, що куплена ним компанія є краща за ту, що він продав. І при цьому хедж-фонд повністю відсікав загальну ринкову тенденцію. Тобто результат не залежить від того, чи ринок падає, чи росте, чи у боковику. Це і є основна сила стратегії парного трейдингу. Ви отримаєте чистий незалежний результат. Як ви розумієте, арбітраж є також одним із видів ринково-нейтральних стратегій. Детальні види арбітражу і все, що стосується, я розказав у відео усе про криптовалютний арбітраж. Посилання на нього ви бачите у верхньому правому куті. Тому зупинятися не будемо, а тільки розглянемо плюси і мінуси парного трейдингу перед арбітражем. І так, плюси парного трейдингу. Більший потенціал прибутку. Арбітраж має дуже обмежене розходження цін. Це максимум кілька відсотків. У парному трейдингу це може бути десятки відсотків. Ширший спектр інструментів. У арбітражі мають бути тільки однотипні інструменти. У парному можна використовувати майже усе, де можна вивести потенціал прибутку. Які мінуси парного трейдингу? Немає гарантії сходження. Це самий вагомий мінус. На відміну від арбітражу, якщо при парному трейдингу ви підберете інструменти, у який відсутній якийсь зв'язок, розходження у парній угоді може не зійтись. Це страхується стоп-лосом, звичайно, тобто це не так страшно, але розуміти таку можливість потрібно. Більше роботи по пошуку активів. Аналіз арбітражної угод досить простий, а от для парного трейдингу треба проводити аналіз, і іноді навіть досить глибокий.
І плавно переходимо до практичної частини і почнемо із видів парного трейдингу. Перший вид – це технічний парний трейдинг. Це самий популярний вид. Більше того, якщо ви раніше цікавились парним трейдингом і шукали щось у мережі, то 99% всієї інформації саме про цей метод. Цей метод базується на кореляції торгових пар, які беруть участь у парній угоді. Кореляція, якщо максимально просто, це у нашому випадку певний статистичний зв'язок між цінами. Тобто, коли ціна одного активу росте, то відповідно росте ціна і другого активу. Для аналізу сили кореляції використовується коефіцієнт кореляції, або по-правильному він називається коефіцієнт Пірсона. Це значення від мінус 1 до 1. При значенні 1 два інструменти ходять повністю однаково. Це фактично вже арбітраж. При значенні мінус 1 йде зворотній зв'язок, тобто інструменти рухаються протилежно, а значення 0 – це абсолютна відсутність кореляції. І відповідно до ваших побажань і відношення до ризику, ви вибираєте інструменти із відповідною кореляцією. Наприклад, якщо ви хочете торгувати інструменти, які швидко сходяться, то вам краще торгувати інструменти із коефіцієнтом кореляції 0,9 і вище. Якщо ви можете собі дозволити більше ризикувати, але при цьому отримати більше прибутки, вибирайте пари з кореляцією від 0,8 до 0,9. Важливо розуміти, що кореляція не постійна. Тобто ви могли зайти в угоду при кореляції 0,95, але за час утримання кореляція впала до 0,85. Та й взагалі не виключена і розкореляція активів. Це коли, як правило, при зміні фундаментальних основ чи якихось фундаментальних новин, кореляція між активами зникає. Це важливо розуміти і відповідно планувати свій ризик-менеджмент і ставити стоп-лосс ордера. Наступний вид – це є фундаментальний парний трейдинг. Це вже більш якісний вид парного трейдингу, так як цей метод покладається не тільки на кореляцію, а ще й на більш глибокі зв'язки між активами. Сюди входять самі різні варіанти. Наприклад, торгівля монет із одного сектора. Одна монета проти іншої з того ж сектора, наприклад, біржові токени, DeFi і так далі. Це може бути торгівля сильних токенів проти слабих, щось типу ефір проти Пепе, тобто фундаментальна монета проти мемкоїна. Може бути торгівля сильних відхилень по ринку, наприклад, один із токенів помпанув, а інший з цього сектора стоїть на місці. У такому типу угодах можна досить круто заробити. І як ще один варіант, це може бути торгівля монет після форку. Тобто такі монети часто ходять дуже схоже. Тут головне, щоб було підтвердження по кореляції. Тобто варіантів для фундаментального парного трейдингу може бути багато. Головна суть, щоб окрім кореляції був додатковий фундаментальний зв'язок. Але незважаючи на більшу якість таких парних ланцюжків, у фундаментальному парному трейдингу також можливо розкореляцію. В силу якихось новин чи якихось інших факторів. Звичайно, ймовірність її значно менша, ніж при технічному парному трейдингу, але все одно вона інколи буде появлятися. Давайте розглянемо питання розходження у парному трейдингу, чи як по-іншому його називають спред. Простий розрахунок, як у арбітражі, не пройде, так як у парному трейдингу курси інструментів відрізняються. Тобто виходить, що курси валют треба урівноважувати, тобто додати коефіцієнт ваги. Тобто спред буде розраховуватись по формулі.
R дорівнює 100 помножити на K1 мінус V помножити на K2 і все це розділити на K1. І тут у формулі R це розходження у відсотках, K1 це ціна у першій парі парної угоди, K2 ціна у другій парі парної угоди, V це ваговий коефіцієнт. Сам ваговий коефіцієнт розраховується як відношення курсу K1 до K2, але у початковий момент, тобто при старті розрахунку розходження. Тобто від часу старту розрахунку розходження цей коефіцієнт буде трішки відрізнятися. Це насправді плюс, так як зменшує конкуренцію між алгоритмами. Як дуже спрощений варіант можна використати відношення курсу К1 до К2, але цей розрахунок є синтетичним і непрямим. Тобто його можна використовувати хіба тільки для першого входу. Хоча цей підхід має зручність, тому що на це відношення можна нанести індикатор і входити таким чином. І все. На цьому його застосування закінчується. Виходити із позиції чи усереднювати по відношенню коректно неможливо. Це зв'язано із тим, що ми не можемо відтворити відношення курсів у торгових угодах. Коли ми торгуємо одну пару в лонг, а другу в шорт, то це математична різниця, але аж ніяк не відношення. Тому якщо ви думаєте, що парний трейдинг, наприклад, ETH USDT проти BTC USDT це те ж саме, що тримати позицію ETH BTC, то це взагалі не так. З самого початку буде дуже схоже, але чим далі по часу від точки входу і зміни курсів, ви побачите велику різницю у результаті спреду між ETH USDT мінус BTC USDT і курсу ETH BTC. Тепер саме важливе, чи цікава вам стратегія парного трейдингу і відповідно, чи потрібен вам такий бот. Справа у тому, що наш торговий бот Capitalizator BotPack можливо додати цю стратегію. Тому якщо вам цікаво використовувати парний трейдинг у своїй торгівлі, пишіть у коментарях і ставте вподобайку на це відео. Якщо ми наберемо 100 вподобайок, то я напишу цього бота і, звичайно, він буде безкоштовний, без жодних прихованих комісій чи умов. Ну що ж, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!